Чи бувають у вас такі моменти, коли ваша дружина не хоче нічого готувати? Тоді вступає в бій батько. Батько знає, що приготовить бистро і смачно. Піджарюємо шматочками сало. Закидаємо сюди кусочками порізану ковбаску і також підсмажуємо. Коли ковбаска з сальцем підсмажилася, засипаємо сюди подрібнену мівіну. Розподіляємо. Висипаємо з мівіни також ці типа овочі. Одну приправу. Потім краще додамо звичайної солі. І заливаємо окропом. Накриваємо кришкою, хай трішки підзапариться. Після того, як підпрокипіла мівіна, набиваємо сюди яєчок. Обов'язково присолюємо. І накриваємо кришечку, воно від температури яєчка типа аж підвариться. Коли отак побіліли яєчка, виключаємо газ. Хай доходить ще минутку-дві. Через дві хвилини вигружаємо це все діло як плов. А ну, чи вийде в мене його? Ні, не дуже виходить, ну. Коротше, якось отак. На тарель. Приємного апетиту!